Ну! Першим був цей столик, спокійно. Слова знаю? Слова. Ні. Ні. Все, пізно. Ви. Молоді знають пісню? Тихо, чекайте, чекайте. Дайте, будь ласка, фонограму, і зараз молоді теж можуть піднятися, танцювати за столиком. І співати. Співає Ігор, так? Во-хо-хо! Ми співаємо разом! Ей! Во-хо-хо! Во-хо-хо! Три, чотири! Ігор, слова. І... Ігор номера. Ай, молодці, друзі! Добре, четверо. Але хитра дружка. Ще й махлює. А я ще пропоную, знаєте що? Тим столикам, які тільки що так само танцювали і рухались, теж дати по батончику. То був цей столик, бачив. І бачив, той столик теж були.